Кирило Буданов, голова Офісу президента. Зрада чи перемога? Розберемо докладно, чому це так важливо і що чекає попереду. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори без зайвого та з фактами. Отже, новина в тому, що Зеленський офіційно запропонував Кирилу Буданову посаду голови Офісу президента, яку Буданов прийняв. Слід сказати, що після звільнення Єрмака місце досить довго пустувало, і Зеленський не міг визначитись з кандидатурою. Навіть казав, що може і не буде нікого призначати. В процесі називалось досить багато прізвищ, але врешті, як бачимо, це вирішилось якось отак. Добре це чи погано? Я тут трохи поспекулюю, можна мені хоч раз. Я вважаю, що це добре, хоча чомусь не маю особистого жодного сумніву, що це рішення суто політичне. Ще раз, це моя особиста думка, але давайте просто подивимось на соціологію. Ось вам Active Group за 29 грудня, де Буданов на третьому місці після Зеленського і Залужного. Тобто, простими словами, Зеленський плюс Буданов значно сильніший тандем за будь-якого можливого конкурента. Два дисклеймери. Перше, все трохи складніше і взагалі є сумніви в репрезентативності досліджень під час війни. Та друге, це не значить, що скоро вибори. Укріплення довіри необхідне і без виборів, ну, якщо що. Це все не змінює загальної суті. Схоже на єдине правильне політичне рішення, проте воно Україні обіцяє додаткові бонуси. Тобто тут він-він особистих інтересів і загальних. Очевидно, що Буданов військовий. Більше того, під його керівництвом проводились ризиковані та успішні спецоперації, про які зараз вже говорить весь світ. Мати таку людину поруч з президентом обіцяє більше нестандартних асиметричних ходів, які мають принести свої плоди. Я вже мовчу про військову реформу, про яку давно говорять і вимагають тупо всі підряд. Також Кирило Буданов сам по собі героїчна фігура з чистим бекграундом, який користується повагою серед партнерів. А ще нагадаю одну цікаву статтю New York Times за 24 рік, про яку вже, мабуть, всі забули. Називається вона «Шпигунська війна. Як ЦРУ секретно допомагає Україні воювати з Путіним». Так ось це стаття розслідування, і там ось таке. З 16-го року ЦРУ тренувала елітний український спецпідрозділ Unit 2245. Буданов був одним з офіцером і зіркою цього підрозділу. Цей елітний підрозділ виконував дуже ризиковані штуки, наприклад, рейди в окупований Крим. В статті сказано, що ЦРУ безпосередньо тренувало Буданова, а після поранення його навіть лікували в американському госпіталі Walter Reed. Можна до цього відноситись по-різному, але, як на мене, тепер будь-яка бавовна, що станеться, буде сприйматися Росією як сплановані дії США проти них. Все, як вони давно хотіли, чи не так? Принаймні, буде цікаво. Все буде добре. До завтра.